Ну, що вам сказати? Добігалась. До марафону всього тридцять дев'ять днів, і я отримала травму. Сказати, що я засмутилася, це нічого не сказати. Я ревіла два дні. Сьогодні мені вже набагато краще, я планую за декілька днів повернутися до бігових тренувань і хочу розказати вам, що ж я роблю, щоб якомога швидше бути в строю і продовжувати свою підготовку до марафону. Перше, я повністю виключила бігові тренування до моменту повної відсутності больових відчуттів у своїй нозі. Друге, в перші дні я прикладала холод до місця болю, пізніше я вже прикладала тепло, але лише до стегна. Третє, в перші дні я робила лише легкі мобілізаційні вправи, а також ходила. Я продовжила робити свої силові тренування, не відступаючи, скажімо так, від графіку, але трошки поміняла вправи в своєму плані. Я прибрала всі колінодомінантні вправи і почала робити лише тазодомінантні. Це нахили, тяги, сідничний місток, махи в кросовері. Щоб підтримувати свою кардіосистему в належному стані і не втрачати її оцю натренованість, яку я напрацювала за цей весь час, я додала заняття на еліпсі. Також я клеїла тейпи, я це вмію робити, я цьому навчалася. Клеїла тейпи просто з ціллю, щоб відвести увагу від головного подразника болю, тобто да, від самого пошкодження на подразник тейп, щоб тим самим зменшити трішечки цей самий біль. І останнє, звичайно, що не обійшлося без масажу. Я робила як самомасаж, так і масаж перкусійний пістолетом. Також я роблю компресійний масаж ніг, тому що в мене вдома є цей масажер. Ну і найголовнішою і найважливішою частиною відновлення є, звичайно, що? Правильно, повноцінний сон і збалансоване харчування. Тому також стараюсь не нехтувати цими головними пунктами. Це моя перша така травма за все моє бігове життя. У мене ніколи не було ніяких травм, навіть тоді, коли я займалася професійно спортом. А чи були бігові травми у вас, можливо, травми від занять фітнесом? Поділіться в коментарях і поділіться, як ви допомагали собі, щоб якнайшвидше відновитися. Можливо, у вас є якісь секретики відновлення. Буду вдячна, якщо поділитесь ними.